Доброго дня всім учасникам обласного вебінару «Кращі практики організації освітнього процесу» в дистанційному форматі. Мене звуть ЮЗВАК Максим Андрійович, я завідувач військово-патріотичного відділу комунального закладу «Центр туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді» Херсонської обласної ради. Хочу поділитися досвідом організації проведення змагань та конкурсів в рамках другого обласного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» у дистанційній формі, які ми проводили впродовж 2023-2024 навчального років. Ну і зараз продовжуємо далі проводити. Перш ніж перейдемо до зазначеного заходу, трішки про роботу нашого відділу. Наш центр займається туристсько-краєзнавчою та військово-патріотичною роботою впродовж усього року. В основному ми працюємо у дистанційному форматі, але також у нас присутні заходи очного характеру. Оскільки це вебінар присвячений саме досвіду роботи в дистанційному форматі, вам представлені саме ті види заходів, які дистанційно ми проводили, мали досвід проводити впродовж 2023-2024 навчального років, а також до сьогоднішнього дня включно. Це обласні вікторини, це і творчі конкурси, це змагання, які ми мали досвід проводити. Більш детальніше, що стосується нашої теми, хочеться зупинитись на такому найбільш масштабному заході. Це під пунктом номер 8, другий обласний етап Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» молодшої та середньої вікової групи. Так, Всеукраїнська дитяча військово-патріотична гра «Сокіл Джура» – це всеукраїнська гра. Організатором цієї гри є Міністерство освіти і науки України відповідно до положення, затвердженого Кабінету міністрів України від 17 жовтня 2018 року з доповненнями. Так, військово-патріотична проводиться щорічно, безстроково, впродовж усього календарного року. Ця гра. Так, як бачите, учасниками гри є діти всієї вікової групи. Від молодшої шкільної групи, це от новаки, так, бачите, 6-10 років, джури 11-14 років, молоді козаки 15-17 років. На початку року діти об'єднуються в роді, команди, гуртки і впродовж року беруть участь у різних видах змагань і конкурсах. Коли це були очні види, вони брали участь у очних видах. Зараз, оскільки в основному йде дистанційне навчання області, Беруть участь від імені своїх родів у дистанційних видах змагань і конкурсів, які, в принципі, ми і проводимо впродовж року. Гра має три підсумкових етапи: міський об'єднаний етап, другий обласний етап та третій фінальний всеукраїнський етап. Так, відповідно до наказу Херсонського управління освіти Херсонської обласної державної адміністрації від 09.02.24 року номер 15 була поставлена задача провести другий обласний етап гри для всіх вікових груп із використанням онлайн-платформ та дистанційних технологій. Така задача була поставлена нашому центру, і безпосередньо ми були такими виконавцями. Другий обласний етап для молодшої вікової групи проходив 15-18 травня. Попередньо були сформовані умови, до них перейдемо. <clears throat> Умови проведення другого обласного етапу гри для молодшої вікової групи. Віковий склад учасників 6-10 років, склад родів 8 осіб. Так, ми отримали умови гри, були включені такі види конкурсів, як у колі друзів та відомі, також змагання, комплексу спортивне багатоборство і змагання із домедичної допомоги. Перший день, а саме 15 травня, відбувся творчо-мистецький конкурс відеопрезентацій у колі друзів. Критерії суддівства ви можете побачити на екрані. А я пропоную вам перейти безпосередньо до відео переможця у даній номінації.
Вас вітає рій Іванівського ліцею номер 1 Добрята! Наш девіз: тягнемось до добра, до світла і тепла. Рідну Україну врятуємо від зла.
Себе ми вам покажемо, нас не лякають ракети та руїни. Ми українці, тому гордо скажемо: доброго вечора, ми з України.
Давайте разом працювати та допомогу надавати. Озветься все добро, а вже ж бо що посієш, те пожнеш.
I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life in plastic. It's
Як бачите, конкурс творчих відеопрезентацій в колі друзів. Це творчо-мистецьке представлення команди в такому вигляді. Цей конкурс містив такі вимоги. Обов'язкове представлення ройовим свого рою, назва рою, девіз рою, географія перебування членів рою, добрі справи рою впродовж року, участь членів рою у патріотичних і благодійних заходах. Також обов'язково кожний учасник рою представлявся і виконував, демонстрував свої таланти, такі от як власні вірші, спів, гумор, елементи бойового мистецтва, там, наприклад, гопака. От, демонстрував себе, свої таланти, одним словом.
За щастя народу, за світлу долю,
От. Віталось використання різних мистецьких засобів, музичне оформлення, використання пісень українських.
боротися будем завжди.
От. Ну, звісно, що змонтована відеозапис повинна бути цілісною, однорідною композицією. Звісно, що вона виконувалася в більшій мірі керівниками, тому що такі малі діти не вміють використовувати відеоредактор, але особиста участь кожного учасника, навіть зачитати вірша. Також була вимога до форми одягу і символізму та атрибутики. Тобто символ рою, в даному випадку рій Добрята, присутній на кожному учаснику. Це також оцінювалося і відображало приналежність кожного учасника до рою. Ну і як підсумок можете побачити, рій Добрята, суддівська колегія з трьох суддів віддала їм однозначно практично всіх одностайним рішенням, вони зайняли перше місце. Ну, так, переходимо до наступного нашого виду. А саме другого дня відбувся другий вид – інтелектуальний конкурс відео. Інтелектуальний конкурс Цей був, можна сказати, в напівдистанційно онлайн формі. Поточно включав в себе 120 запитань на команду, по 15 на кожного учасника. Було підготовлено 8 варіантів, на кожного учасника був свій варіант. Таким чином було підготовлено 120 запитань. На все виконання кожному учаснику давалося 20 хвилин. Кожна дитина отримала форму, як бачите, ну, я вам демонструю реальний варіант, той, який був присутній, оскільки у нас було 6 команд. Тобто це варіант був номер 1. 6 учасників взяло участь після 20 хвилин і отриманих відповідей від кожного учасника. От підписаний варіант. Оскільки всі були в абсолютно рівних умовах, тобто всі команди відповідали на одні й ті самі запитання, результатом команди була сума відповідей всіх учасників цього ролику. І ми рухаємося далі до наступного виду. Наступним видом у змаганні наступного дня, це третій день, це третій вид комплексно-спортивне багатоборство. Воно складалось із таких видів, з таких вправ, як згинання, розгинання руки у порі лежачи, підйом тулуба, стрибок у довжину з місця, планка. Відповідно до умов, кожен учасник повинен був виконати один вид. Один з цих видів виконати найкраще, записати його відеовиконання відповідно до умов і надіслати його для оцінювання суддівської колегії. Суддівська колегія повинна була оцінити відповідно до умов, наскільки вони правильно виконали це. Кожен вид повинні були виконати два учасника від ролі. Так, 4 вида, 8 учасників, по 2 на кожний вид повинні були виконати. Перейдемо до першого виду в комплексно-спортивному багатоборстві, а саме до згинання-розгинання рук. Першим, переможцем, точніше, той, хто зайняв перше місце в
Окол Олександр, Іванівський ліцей номер 1 і Добрята. Тягнемось до добра, до світу і тепла, рідну Україну врятуємо від зла.
учасник кожний повинен був відрекомендувати себе, назвати повністю рій, а також вправу, яку він буде виконувати. Ну, це якби гарантує те, що дійсно учасник бере участь саме у грі Джура, а не просто звідки десь скачане відео, чи, можливо, в якихось інших конкурсах брали участь і продублювали сюди його участь. Ну, як бачите, вправа виконується на довільно застеленій підлозі, дерев'яному покритті, гімнастичному, обов'язковій наявності годинника для того, щоб можна було приблизити і подивитися, чи відсутній, чи присутній відеомонтаж, так, чи перескакують секунди. Ну, для досвідченого судді і так видно, але саме головне, щоб збігався час. Вправа виконувалась впродовж однієї хвилини. Відповідно, учасник, на думку суддів, виконав зарахованих відтискань було 33.
І, відповідно, зайняв перше місце. Ми переходимо до другого виду – підйом тулуба з комплексного силового багатоборства.
Добрий день, Радецький Максим, РІ Соколята, ліцей номер 1 Горностаївської селищної ради. Наш девіз: витримка, спритність, міць і відвага, гордість мами і сила тата. Хто переможе усіх? Увага, звісно, що ми, бо ми соколята. Вправа підйом тулубу.
Як бачимо, вправа виконується на довільно застеленій підлозі, дерев'яному покритті, ну, в даному випадку гімнастичний коврик присутній. От, з обов'язковою присутністю годинника, в даному випадку секундомір є присутній. Виконується з положення вправа лежачи на спині, ноги зігнуті в колінах під кутом 90 градусів. Руки навхрест на грудях. От, стопи утримуються партнером або закріплені. Вправа виконується за одну хвилину на кількість раз. Один раз зараховується з доторканням рук до колін, ну, ліктей до колін. Ну і запис здійснюється збоку і на повний зріст, як можна побачити. А ми переходимо до третього виду комплексного спортивного багатоборства, а саме стрибок у довжину з місця.
Добрий день, Горстка Аріна, РІ Соколята, ліцей номер 1 Горностаївської селищної ради. Наш девіз – витримка, спритність, міць, відвага, гордість мами і сила тата. Хто переможе усіх? Увага! Звісно, що ми, бо ми соколята. Стрибок в довжину з місця.
Значить, вправа стрибок у довжину з місця виконується на довільному покритті, підлозі, ґрунті, асфальті тощо. З обов'язковою наявністю поруч рулеткою в сантиметрах надається три спроби. Залік іде найкраще з трьох спроб, які, якщо виконані правильно. Час приземлення обов'язково потрібно відмітити крейдою, відмічене місце приземлення. Місцем відмітки є задня крайня точка п'ятки учасника, яка ближче знаходиться до лінії старту. Запис на відео здійснюється спереду збоку, як бачимо, знято з правильного ракурсу. Таким чином здійснювалось суддівство всіх стрибків.
Так. А ми переходимо до останнього з переліку у комплексно-спортивному багатоборстві, це до виду планка.
Артем Субтеля, Рій Добрята, Іванівський ліцей номер 1. Девіз рою. Тягнемося до добра, до світла і тепла. Рідну Україну врятуємо від зла. Вправа планка.
І так, вправа планка. Учасник виконує вправу на поверхні, підлозі, дерев'яному покритті, асфальті, спортивному майданчику, тощо з обов'язкової наявності годинника або стрілкового, або секундомірного електронного, мається на увазі, варіантів. Виконання вправи розпочинається в положенні лежачи, обличчям донизу, опираючись передпліччями і пальцями ніг у підлогу. Лікті знаходяться прямо під плечима, а передпліччя спрямовані вперед. Голова розслаблена і дивиться в підлогу. Засікається кількість часу правильного виконання вправи. Відео знімається збоку, в повний зріст, щоб було видно повністю учасника. Даний учасник простояв близько 3 хвилин, ми не будемо дивитись <laughs> всі 3 хвилини, думаю. Ну, ми зрозуміли подальше виконання, ну, допоки учасник не завершить виконання. Відповідно, були підбиті підсумки. Як бачите, перше місце зайняв у комплексно-спортивному багатоборстві Рій Соколята Горностаївського ліцею командним результатом. Командним результатом в кожного з видів змагання розгинання рук, підйом тулуба, стрибок у довжину з місця. Планка була сума результатів двох учасників у кожному з видів. В кожному з цих видів команда займала місце, там з першого по шосте, тому що 6 команд, і за сумою місць визначався командний результат у цьому дні, у цьому виді, в виді змагань командно-спортивне багатоборство. І переходимо до четвертого дня, четвертий вид змагань із домедичної допомоги рятівник. Умовами змагань було зав'язати 4 пов'язки від рою. <clears throat> Кожен вид виконували по 2 учасника від рою. В цьому багатоборстві брав участь весь склад рою, ну, як і в попередньому виді. Тобто кожен учасник повинен був зав'язати одну пов'язку на вибір. Спіральна пов'язка на палець при пораненні вказівного пальця, розбіжна черепашача пов'язка на ліктьовий суглоб, збіжна черепашача пов'язка на колінний суглоб, восьмиподібна пов'язка на гомілковий стовп. Ну, як правило, думаю, зрозуміло, що палець, лікоть, коліно, стопа.
Доброго дня, шановні судді! Мене звати Скібіцька Дарина, я учасниця рою «Молоді козачата». Наш девіз. Ми сила, ми майбутнє, нам не страшні тортури, нескорена країна, нескорений народ. Ми мужні та завзяті, ми молоді козачата, ми варті перемоги та кращих нагород. Пропоную вам оцінити практичну роботу накладання спіральної пов'язки на палець при пораненні вказівного пальця правої руки. Дякую за увагу!
Добрий день, я Гончар Андріана, учениця другого класу, Іванівський ліцей номер 1, команда Добрята. Пов'язка черепахоподібна, розбіжна на ліктьовий суглоб. Будьте здорові!
Доброго дня, шановні судді. Я Гришин Ілля з рою «Молоді козачата». Наш девіз: ми сила, ми майбутнє, нам не страшні тортури, нескорена країна, нескорений народ. Ми мужні та завзяті, ми молоді козачата, ми варті перемоги і кращих нагород. Прошу переглянути і оцінити практичну роботу «Збіжна черепашна пов'язка на суглоб», на колінний суглоб.
Доброго дня, Вакулін Данило, Рій Соколята, ліцей номер 1 Горностаївської селищної ради. Наш девіз – витримка, спритність, міць і відвага, гордість мами і сила тата. Хто переможе усіх? Увага! Звісно, що ми, бо ми соколята. Накладання восьмиподібної пов'язки на гомілково-стопний суглоб.
Даєте?
Даєте змогу?
Згоду даю.
Накладання завершено.
Дякую.
Так, ми на цій таблиці можемо побачити суму результатів бальної оцінки рою, кожного рою за вид рятівник. От оцінені суддями від 1 до 9 балів кожного з учасників. Нагадую, що учасників було двоє на кожну пов'язку. Підвівши підсумки по всіх видах другого обласного етапу, а саме у виді в колі друзів, відуні, комплексно-силовому багатоборстві, рятівнику. І відповідно до зайнятих командами місць звелась їхня сума місць, ну, от сума балів, ну, по факту це сума місць, і визначилось місце команди у виді. Ось такі змагання провів наш центр дистанційного характеру. Були раді поділитися своїм досвідом. Дякуємо за увагу. Сподіваємось, наш досвід представлений тут був корисним для вас, пізнавальним. До зустрічі. Все добре, дякую за увагу.